Вітаю, вельмишановне товариство, в продажі B M W п'ятої серії п'ятсот двадцять п'ять в темно-синьому такому гарному кольорі з трьохлітровим дизельним двигуном. Увага! З трьохлітровим дизельним двигуном в кузові седан на оригінальних легкосплавних дисках вісімнадцятидюймових. Дуже гарно даний автомобіль виглядає. Це один з самих топових двигунів, я чому акцентував на ньому увагу, тому що це двигуни-мільйонники. Вони дуже добре служать, дуже економічні та дуже надійні. Як ви бачите, стан кузову автомобіля наближений до ідеалу. Чому наближений до ідеалу? Тому що є невеличкі сколи на передньому бампері, не знаю, чи на відео їх побачите, та невеличкі сколи на капоті. Пробіг даного автомобіля складає двісті сорок чотири тисячі кілометрів. Це є ніщо. Це є дорестайлінгова модель еф десять кузов дві тисячі десятого року. На білій світлій шкірі. Подивіться, який красивий салон в цілому. Кнопки ніде нічого не затерте, кермо не перешивалося, дуже гарно виглядає. Світла біла стеля. В комплектацію його входить електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення що водійського, що пасажирського. Ось бачите. Великий, велика, великий екран, датчики світлика, світла, датчики дощу. Також у нас присутнє утримання автомобіля в смузі. Також у нас є датчики сліпих зон по даному автомобілю. Якихось пошкоджень по салону автівки я не бачу. По дверних картах все гаразд, дерево не вбите, не знищене. Задній ряд сидінь фактично як новенький. Дуже класно виглядає. Велике просторе багажне відділення. То нам залишили на комісію дане авто. Власник собі придбав новий автомобіль. Технічно по автівці жодних зауважень немає. Робити нічого не